Благословив нас в цей вечірньому служінні, і я думаю, що ранкове служіння в Кузнецовську Бог, мабуть, теж по-особливому благословив, бо й особливе служіння ми сьогодні із вами мали, брати і сестри. Та й взагалі мені здається, що кожне служіння в кожній церкві Бог по-особливому накриває свій стіл і ту поживу, яку Він приготував для Божого народу. Господь дає, щоб ми укріпилися Господом, щоб ми зміцнилися в Його благодаті, щоб ми могли дійти з вами до мети, до якої, я вірю, Господь нас усіх приведе. Мені приємно бути сьогодні серед вас. Я хочу сказати, що планував кілька тижнів тому бути у вас, але трошки здоров'я і грип не дозволив. І мета мого приїзду сьогодні, в кінці служіння хочу передати привіт від церкви з Чаплинки, це Херсонська область, куди був відвезений вантаж, який збирали у вас тут, продукти, речі і таке все. І, брати і сестри, коли закінчиться служіння, я попросив би, щоб на хвилинки три ви залишилися, бо справді, ви знаєте, є за що подякувати вам і Господу подякувати за те, що ваша долонька була відкрита і те все, що ви принесли, відзвітуватися, що справді до адресата було доставлені ті всі вантажі, бо з братами вашими ми мали можливість бути і в Чаплинці, і друга поїздка була в зону АТО, в Сєвєродонецьк, Краматорськ, Славянськ. І якщо Бог дозволить, то в цю середу планується поїздка в Маріуполь, там, де люди найбільше мають потребу. І так слава Господу, що дуже багато людей віруючих, знаєте, не стоять осторонь цих всіх проблем. І є хоч маленьке, скажімо, хай буде маленька наша доля, але є учасниками всіх тих подій, які є на сьогоднішній день в Україні. Ви знаєте, слава Богу, що Господь розполагає серця людей, які справді можуть підтримувати тих людей, які є в нужді. Але коротенько хочу ділитися з вами Словом Божим. Хоча я вже сказав, сьогодні Бог по-особливо нас благословив, брати і сестри, вже можна було справді дякувати Господу, але ще трошечки є терпіння, правда? Один текст Божого Слова, коротенько хочу залишити на пам'ять. Книга чисел, 17 розділ із 6 віршу. І ви знаєте, я хочу продовжити проповідь братів, і мені здається, що сьогоднішня проповідь – це таке послання для церкви в Кузнецовську. 17 розділ 6 віршу. А назавтра вся громада Ізраїлевих синів нарікали на Мойсея та на Аарона, говорячи: ви повбивали Господній народ. І сталося, коли громада збиралася на Мойсея та на Аарона, то обернулися вони до скинії заповіту, і аж ось покрила їх хмара, і показалася слава Господня. І війшли Мойсей і Аарон допереду скинії заповіту, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: вийдіть спосеред цієї громади, і я винищу їх умить.
І вони попадали на обличчя свої. І сказав Мойсей до Аарона: візьми кадильницю, і поклади на неї огню від жертівника, і поклади кадила, та й понеси швидко до громади, та й очисти її, бо вийшов гнів від Господнього лиця, і розпочалася поразка. І взяв Аарон, як говорив Мойсей, і побіг до середини зборів. Аж ось почалася поразка народу, і він поклав кадила і очистив народ, і став він поміж умерлими та поміж живими, і затрималася та поразка. І було померлих поразкою 14 700, окрім померлих у справі Корея. І вернувся Аарон до Мойсея, до входу скинії заповіту, а поразка припинилася. Сестри, брати, така трагічна історія Ізраїля, але досить повчальна для мене і вас. Ви знаєте, те, що ми сьогодні сидимо ось тут, в домі молитви, хтось колись про нас потурбувався. Я вірю, що за мене молилася моя мама, мій тато. І навіть на одному зібранні я колись слухав, один брат розказував, його батько був страшний алкоголік, мама не знала Господа, займалася ворожбитством. І він каже, я благословляю тих дітей, за кого мама і тато моляться, за мене мої батьки не молилися, на моєму тілі є рани, які наніс ножем мені мій батько. Оте все, що від батька лишилося. Але я знаю, що за мене в Гефсиманському саду заступався і молився Христос. Немає жодного із присутніх в домі молитви, щоб хтось за вас не потурбувався. А хтось когось вів, казав, йдемо на зібрання, там почуєш Боже Слово, людина прийшла і це слово її торкнулося. А хтось просто тихенько в своїй кімнаті, закривши двері, молився до Господа. А особливо, я вірю, мами дорогенькі, ви молитесь за ваших дітей, за тих, за кого, можливо, вже тривалий час молитесь. Не переставайте цього робити. Я пам'ятаю, колись одна мама мені казала: Федя, я молюся за свого сина, а він щось ще гірше робиться. Я молюся, можете мені перестати молитися? І я тако кажу, не зробіть цього тільки ніколи, вам вже менше осталося молитися. Ви молитесь, можливо, там 5 років, 10 років. І я вірю, що відрізок це все коротше, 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 і Господь колись вас почує, змилується над вашою дитиною. Ви знаєте, я хочу сказати, що так, як і в житті, Біблія повторює нам справді такі історії, що хтось за когось заступився, хтось когось привів до Христа, хтось познайомив з Христом. Пам'ятаєте, Слово Господнє каже, що коли Господь знайшов Андрія, то він пішов і знайшов свого брата і привів до Христа. А Филип, коли познайомився з Христом, зразу побіг і знайшов свого друга Нафанаїла, пам'ятаєте? Ідем, ми знайшли того, про кого пророки говорили. Він бігом його привів до Христа. А пам'ятаєте, коли до Христа приходять люди і кажуть, що слухай, оцього чоловіка, порятуй його дочку, він нам синагогу побудував. Ну, розумієте, тобто вони були знайомими, і вони потурбувалися про своїх знайомих. І так оця цепочка, ну, вона нерозривна. Знаєте, в житті люди хваляться. Я думаю, якщо хтось із вас знайомим, скажімо, з начальником міліції Кузнецовська чи мером Кузнецовська, правда? То про це ми намагаємося розказати, ну, В мене є дзвонок другу, ми можемо десь там, знаєте, але я хочу сказати одну дуже важливу деталь. Слово Боже каже про наш особливий статус. Ми царі, священники і свої кому? Богу. І ви знаєте, насправді це є досить-досить велике і досить змістовне знайомство. Колись ми читаємо жінка-самарянка, яка побачила, що мимо її дому проходить святий чоловік. І вона своєму чоловіку каже, давай ми зробимо кімнату для нього. Знаєш, ну що ж він ходить туди-сюди? Хай по дорозі в нас зупиниться, хай в нас переночує, хай хліба з'їсть. Знаєте, я своїми словами це кажу. І коли вони це зробили, і коли пророк побув у них в домі і каже до слуги, слухай, що ж мені зробити цій жінці? Може, з царем поговорити, чи з воєначальником? Бачите, нічого нового в житті не буває, правда? Все так само повторюється. Може мені заступитися за неї там з царем, ну, знаєте, але вона каже, ні, я живу серед свого народу, все нормально, ну, я не маю ніякого утиску. І слуга підказує, знаєш, треба вище за неї замовити слово. Треба поговорити не з царем, а з Богом поговорити. Дітей в неї немає. І він каже, через рік я буду проходити, пам'ятаєте, буде у тебе син. Чому заступився перед Богом слово замовив, пам'ятаючи й добрі справи. Сестри, брати, я повертаюся до тексту, який я прочитав. Сталася трагедія в ізраїльському народі. Мойсей і Аарон, покликані Господом, роблять ту справу, на яку їх Господь покликав. Але є авторитетні люди там в громаді, які кажуть, не так, не так робите, не так щось поступаєте, ми краще знаємо, ми ж теж авторитет маємо. І ми читаємо про Корея, про Дафана, про Авірона. Ці люди повстали проти служителів Божих. І ви знаєте, Бог своє слово сказав. І ми бачимо, що там суд звершився над цими людьми. Але Слово Боже каже, це не закінчилось. Наступний день прийшов і збунтувалися ті, хто були знайомі з цими людьми. Знаєте, сталася, скажімо, така річ, що ці люди справді були дезорієнтовані, можливо, і робили неугодні Господу речі. І ми читаємо, коли Мойсей і Аарон стояли перед скинією Божою, перед скинією заповіта. Ці люди казали, ви вбили Божий народ. І я розумію, що ще багато епітетів вживали, щоб докорити цих служителів. І ви знаєте, що Бог сказав? Відступіться від цієї громади, я знищу їх в одну мить. І здається, Мойсей, Аарон, та послухайте, Бог так сказав, але я вам скажу, це могли, може, зробити хтось із нас, але серце Мойсея, це було серце пастора. Пам'ятаєте, як одного разу сказав, Господи, якщо їх, то й моє ім'я витри із книги життя. Господи, невже ти вивів, щоб народи казали, що Він вивів їх, щоб погубити? Знаєте, це справді було пасторське серце. І я вірю, що в багатьох із нас Господь хоче, щоб ми отаке серце мали, людей, які готові поступитися своїм, Переступити через образу, щиро помолитися, від серця простити, любити, благотворити. Так як Слово Господнє нас навчає, як треба поступати з ворогами. Любити, благотворити і молитися. І ви знаєте, Слово Господнє каже, коли Господь сказав відступити, то Мойсей і Аарон впали на свої обличчя. І далі. Слово Господнє каже, почалася поразка в народі. Мойсей тихенько, дивіться, я просто хотів би, щоб Господь вам допоміг і мені побачити це, духовними очима, духовним поглядом. Вони лежать ницьма на землі, лежать перед скинією зібрання. І вдруг Мойсей повертається і каже, може тихенько, може голосніше, щоб Аарон почув. Біжи, біжи, бери кадильницю, всипай все, що необхідне, біжи і освяти народ, стань між мертвими і живими, бо поразка вже почалася. Але Бог казав їм відступитися. І ви дивіться, що робить Аарон. Він бере кадильницю і біжить туди, де мертві і живі, посередині між ними, щоб там стати. І слово Господнє каже, 12 і 13, особливо 13 вірш, якщо можна, виведіть ще. І став він поміж умерлими і поміж живими, і поразка припинилася. Далі Слово Боже каже статистику. 14 700. Сестри, брати, я колись озаглавив цю проповідь «Священник, який біжить на допомогу». Я, до речі, в своєму житті ніколи не бачив, як священники бігають. Не бачив. Сьогодні ми чули про бігущого пророка, який втікав від Божого повеління. А тут питання стояло, людина бігла, священник біг, щоб допомогти людям, які були приречені на загибель. Сестри, брати, я знову ж хочу переадресувати це в наш час. Ми царі, священники і свої Богу. Скажіть, чи не бачимо ми, як поразка вражає один за одним співгромадян наших, жителів, сусідів, близьких, країну нашу сьогодні? І ви знаєте, стояти просто осторонь і спостерігати, як гинуть люди, автор однієї пісні каже, скільки гине людей за одну тільки мить. Просто серце болить і далі запрошує, розкажи про Христа. Розкажи цим людям про Христа. Тобто, простіше сказати, заступися. Стань перед Богом, помолися, коли ти бачиш, що хтось в нужді, не закривай свого серця. Заступися, може, твою молитву Бог почує. Сестри і брати, як добре, що цей чоловік, цей муж Божий, цей священник взяв кадильницю і побіг, і став освячувати народ, заступився, став посередині між мертвими і живими. Там був ангел-губитель, я розумію, там була страшна поразка. Але цей чоловік побіг.
Можна казати, ще не час, ну завтра це буде. А я колись таку думку собі допустив, аби Мойсей і Аарон ще, ну, йдемо, порадимося ще. Ще йдемо, чаю поп'ємо, щось, ну, порадимося, якесь рішення приймемо. Цифра була б не 14 700, а вона була б, я розумію, в великій пропорції більшою. Сестри і брати, ми покликані, як спасенні люди, спасати інших людей, не стояти осторонь проблем, які існують у нас. Я не один раз отак дивлюся, ви знаєте, і насправді розумію, Господи, якщо Ти призначив приділи времена нашого обітання, і якщо я живу в Кузнецовську, скажімо, на вулиці будівельників, чи я не знаю, енергетиків, там в районі Вараш, чи ще десь, я мало знаю Кузнецовськ, то я розумію, Господи, це ж Ти призначив, що я маю тут жити. І мої сусіди, погані сусіди чи добрі сусіди, Ти призначив, щоб я був для них священником, щоб я стояв за них, як слово Господнє каже, священник, який стоїть за народ. Якщо потрібно, можливо, стати поміж мертвими, поміж живими, сказати слово, заступитися. Я пам'ятаю, колись на одній евангелізації я проповідував, а потім відійшов, стояв осторонь, ще брати проповідували, мав бути заклик до покаяння. До мене підійшла жінка одна і каже, а можна трошечки, щоб ви відійшли в сторону? Мене виявили онкологію, помоліться за мене до Бога. І я подивився на неї і кажу, а давайте так от зробимо, ви помолитеся, а я вас підтримаю. Вона каже, Бог мене не почує. Але я стояла і слухала, як ви проповідували, і мені таке прийшло в серце, оцього чоловіка Бог почує. Я тому і підійшла до вас, знаєте, щоб ви помолилися за мене, то може вашу молитву Бог почує. Я кажу, я хочу ще вам кілька слів сказати перед тим, як ми будемо молитися. А знаєте, чого ви так кажете? Мої дітки, коли до мене приходять, вони не якісь там, знаєте, слова не підбирають. Тату, ну купи мені оце, тату, я хочу оце. Чого? Бо вони знають, що я їхній батько, а вони мої діти. І вони з правом підходять. Я знаю, що якщо ви будете розуміти, що ви дитина Божа, то до Бога ви будете з відвагою такою. Знаєте, ну, бо зрозуміло, як до батька приходите. Що ви почуваєтесь перед Богом чужою? Вона каже, так, я знаю. Можливо, за щось там Господь зі мною мене й наказав, і судиться зі мною за якісь мої вчинки. І ви знаєте, я стояв і радив їй, як стати їй дитиною Божою. І коли вона погодилася, я покликав братів, ми помолилися разом, вона прийняла в своє життя Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. І ви знаєте, вже не я за неї молився. Молилася вона, ми підтримували. Вона дякувала Богу за ту хворобу, яка привела її до спасіння. Ви знаєте, це досить важливо, сестри і брати. І я вірю, що Господь хоче, щоб справді ми не були такими інертними. І я особливо вірю, це той час зараз, такий час в країні нашій, коли ми маємо молитися за благосостояння города, в якому ми живемо, за благосостояння країни, в якій ми живемо, розуміючи, Господи, чи не на цей час, можливо, ці всі обставини склалися так, щоб я, можливо, в якійсь мірі піднявся став людиною, яка готова бігти, робити справи, до яких ти мене покликав. Бо я вірю, брати і сестри, що тут сидить особливий Божий народ, ревний до добрих справ. Хай Господь нам допоможе, бо колись, якщо ми знехтуємо цими речами, знаєте, і просто будемо знову спостерігачами такими сторонніми, я вірю, колись Господь нам нагадає про це. Я просто поясню, як. Слово Господнє каже, що святі, вони будуть судити світ. А ви знаєте, що це? Це коли книги життя відкриються, і людину, яка ж поряд з вами жила, Господь покличе на суд, то вас покличе, і ви будете судити цю людину. Скажімо, якщо вашу сусідку звати Галя, ви мусите сказати: Галя, іди в пекло, бо ти не жила згідно Божого Слова. І ви знаєте, що ці люди, якщо ви за них молилися, турбувалися, говорили, свідкували, робили все, щоб ці люди були спасенними, ви не будете винні в тому, що ці люди підуть до пекла. Але якщо ви просто спостерігали за ними так, може, десь колись щось сказали, а більшості не хотіли їх чіпати, вони колись будуть проклинати вас, говорити вам, чого ти мені нічого не казав, чого ти нічого не робив, чого ти не просив, не наполягав. Я пам'ятаю, колись я з одним чоловіком говорив, це інтелігентна людина, в неї син був наркоман, і знаєте, це сім'я, це чоловік і жінка. І вони все казали, то йому треба, а що ти нам розказуєш? А мені Бог клав на серце їм говорити. І я все казав, якщо ви підете до Господа, то спасетеся ви і весь ваш дім спасеться. А потім, коли я побачив, що до них достукатися важко, я сказав, ви знаєте, буде колись один день, коли Бог вам нагадає, що я вам говорив. А знаєте, як це буде? От сьогодні там я сказав число, подивився на годинник і кажу, ви знаєте, перед Богом вже відмічено, ця наша розмова, і колись, коли книги життя будуть відкриті, і сидящий на престолі прочитає, він скаже, Мирослава і Василь, пекло вже для вас приготовлено. Я через раба мого Федю говорив до вас і назвав там число, дату, але ви відхилили, ви не захотіли. Вона мені потім кілька разів казала, нащо ти це сказала? Я спокійно собі жила, мене нічого не турбувало, а зараз я спокою не маю. Я розумію, що цей час колись прийде. Бо я розумію, я не просто умру і розсиплюся, а прийде час колись, і мені доведеться відповідати. І якщо це все ж ти казав правда, і ви знаєте, це привело цих людей до покаяння, це привело цих людей до спасіння. Я вірю, у Господа різні є, він по-різному говорить до людини, бо хоче її спасіння. Але, сестри і брати, ми покликані і не просто йти як-небудь, в розвалочку, на післязавтра сплануємо, що ж вже будемо робити. Бігти. Вже бігти.
І ви знаєте, мені так подобається ще один бігущий чоловік, це Ілля, пам'ятаєте? Він біг, а ззаді за ним їде цар на колісниці. Мабуть, він не один раз сказав: сідай но зі мною, проїдься, що ти біжиш оце до Ізраїля? А він біг поперед колісницею. І тільки тому, що цей чоловік не сів в ту сучасну модну колісницю, не знаю того часу, а просто робив те, що йому повелів Господь, Бог за ним свій транспорт прислав. Пам'ятаєте, який? Колісниця огняна, і коні огняні, і в вихрі був піднятий Ілля на небо. Сестри, брати, ми маємо виконати волю Божу і догодити Господу нашим життям і ходженням перед Ним. Скільки людей, я вірю, сьогодні готові почути від віруючих людей благовістку, те, що мав зробити Іона для Ніневії. А ми все ще думаємо, ну підемо чи не підемо, що ще якісь справи зробити. Сестри і брати, час бігти. Хай Господь допоможе нам бігти, стати між мертвими і живими, перед Господом заступитися. Хай Господь нам допоможе і нас благословить. В руках моїх є записки. І ви знаєте, це знову люди, які чекають, щоб ми заступилися перед Богом. Я думаю, що ті люди, навіть які писали ці записки, вони вже молилися до Господа. І ті люди, може, не один раз молилися, але хочуть, щоб ці записки були озвучені в церкві, тому що, ви знаєте, коли один чоловік помолився, це одне. А коли помолилися отака кількість, яка нас є присутні, тому, брати і сестри, коли ви чуєте десь озвучено чиюсь нужду, помоліться як за власну нужду. Я вірю, Господь почує, бо так слово Господнє каже, навіть коли двоє чи троє погодяться, то буде їм. То я вірю, коли такий загал щирий серцем буде молитися. Брати і сестри,